У Попівській школі Конотопського району спалах гострої кишкової інфекції, розповіла начальниця управління державного нагляду Держпродспоживслужби у Сумській області Валентина Тищенко. За медичною допомогою вчора звернулася тридцять одна людина, двадцять шість дітей та п'ять працівників закладу. Ступінь перебігу захворювання легкий, тож хворі лікуються вдома. За словами Валентини Тищенко, серед дітей тільки дев'ятнадцятеро їли у шкільній їдальні.
Серед основних симптомів це одноразове блювання, нудота, біль в животі. Температури немає ні в кого наразі. Відпрацьовується наразі не, не факт харчового отруєння, поки що гостра кишкова інфекція, можливо, вірусної етіології. Бо, ну, якби діагноз стоїть гостра кишкова інфекція під питанням, ГРВІ під питанням, і ковід не виключаємо, зважаючи на ситуацію в країні і про те, що все-таки серед клінічних проявів, які викликаються новим штамом Дельта, присутні симптоми з боку шлунково-кишкового тракту.
Директорка Попівської школи Ірина Забіяка від коментаря відмовилася, але телефоном розповіла, що перші хворі з'явилися чотирнадцятого вересня. Сьогодні та у понеділок у школі організували дистанційне навчання. Держпродспоживслужба відібрала проби продуктів та води на дослідження, а персонал перевіряють на кишкову групу інфекцій та патогенний стафілокок. Попередній результат буде завтра. Також в усіх, в кого симптоми, взяли аналіз на коронавірус. За словами заступниці директора Сумського лабораторного центру Галини Христенко, швидкі тести на ковід дев'ятнадцять, які пройшли тридцять три вихованці та працівники школи, показали негативні результати. Наразі в центрі проводять П Л Р-дослідження відібраних зразків.